Звичайно, кожна війна є унікальною і важко їх порівнювати, але все ж, в принципі, можемо порівняти російсько-українську велику війну і Другу світову війну. При цьому порівнювати, як на мене, варто, орієнтуючись на етапи, тобто порівнюючи перший етап російсько-української великої війни, який закінчився відступом нашого противника із північних регіонів, і орієнтуючись на другий етап, який знаменується, перш за все, протистоянням на сході України, тобто великою битвою за схід України. В принципі, якщо порівнювати із Другою світовою війною, перше, що кидається в очі, коли ми говоримо про велику російсько-українську війну, це масштаби залучених сил і, як наслідок, здатність сторін створити цілісні лінії фронту. На 24 лютого 2022 року противник сконцентрував проти України порядка 200 тисяч неугруповання або 120-125 батальйонно-тактичних груп. В той же час, якщо ми говоримо про кількість залучених сил і засобів в Україні протягом Другої світової війни, то з боку Радянського Союзу було залучено до 4 фронтів, які мали в своєму розпорядженні декілька мільйонів осіб.
Таким чином, противник не мав можливості створити цілісну лінію фронту, і наш противник, відповідно, і він відчував брак сил, обравши максималістський варіант. Тобто тих 200 тисяч, які вони сконцентрували, їх виявилося недостатньо для того, щоб вести наступальні дії на низці напрямків з трьох боків навколо Києва, в районі Харкова, по флангам і по фронту операції Об'єднаних сил, і із Криму одночасно на Одесу, на Кривий Ріг, на Запоріжжя і на Маріуполь. Ворог фактично зіткнувся із браком сил і засобів. Він змушений був в умовах розтягування ліній комунікації обирати між тим, чи далі продовжувати наступати, чи обороняти лінії комунікації. Він обрав продовження наступу. Як наслідок, лінії комунікації, особливо на лівому березі в районі Києва, вони були оголені, що постійно використовували Сили безпеки і оборони України. Тобто це таке перша важлива різниця. Тобто набагато більші масштаби залучених сил і засобів в Другу світову війну, яка була війною індустріальної епохи, і набагато скромніші масштаби залученості ворожих сил під час цієї війни. І незважаючи на зростання вогневої могутності, незважаючи на зростання дальності, точності вогню, ситуаційної обізнаності, це не могло компенсувати ворогу брак сили засобів і, навпаки, відкрило перед силами безпеки і оборони України можливості ефективно будувати свою оборону, яка теж, на відміну від Другої світової війни, спочатку вона не будувалася по принципу створення цілісних ліній фронту. Тобто ми будували так звану осередкову оборону, коли визначалися маршрути можливого просування росіян і планувалася в цих районах наша система оборони, і так само в умовах відсутності цілісних ліній фронту ми атакували постійно противника в тилу, його лінії постачання, використовуючи мобільні відповідно групи. Тобто перший період війни це показав брак російських сил і засобів і, навпаки, успішність української оборони, яка зробила ставку не на цілісній лінії фронту, а на осередкову, відповідно, оборону. І внаслідок ми цього побачили. Противник визнав в кінці березня, що він з цим комплектом сил і засобів не може проводити одночасні наступи на всіх напрямках, і він був змушений обмежувати свої амбіції. До слова, варто згадати, наскільки прогрес у технологіях покращив здатність сторони, яка проводить активну оборону, власне, вести цю активну оборону. Тобто на 2022 рік прогрес в технологіях дозволив, по-перше, забезпечити ситуаційну обізнаність навіть малим підрозділам за рахунок безпілотних літальних апаратів, розуміти, що відбувається в тактичній глибині, в той час як в Другу світову війну це все відбувалося централізовано і за рахунок пілотованої в основному авіації або глибинної розвідки, тобто менш технологічно. Крім того, піхота отримала ефективні засоби боротьби з бронетехнікою, тобто масові постачання сучасних як українських, так і західних протитанкових ракетних комплексів, особливо коли мова про ПТРК «Джавелін» і ПТРК «Стугна», зробила фактично розрахунки відповідних протитанкових комплексів невразливими до вогню танків. Тому ми бачили багато ефективних протитанкових засад. Також значно посилилась мобільність піхоти, і як наслідок ми от і побачили за рахунок покращеної ситуаційної обізнаності завдяки безпілотникам, сучасні технологічні протитанкові комплекси другого і третього покоління і засоби мобільності, вони дозволили ефективно боротися із головною російською тактикою, яка була в перший період війни, тобто удари бронетанковими колонами, які часто не забезпечувались необхідною вогневою підтримкою. Тобто ми бачимо, наскільки прогрес технологій, який з одного боку до зменшення систем озброєння в масштабах, а з іншого боку посилив їхню вогневу могутність, точність і інші такі речі, як ситуаційна обізнаність і засоби мобільності, вони значно посилили піхоту в обороні. Тобто саму по собі без артилерійського вогню, тобто ми бачимо такий ефективний приклад, коли технології роблять ефективною саме ту сторону, яка обороняється. Якщо ми говоримо про другий етап Великої війни Україна-Росія, то ми можемо говорити, по-перше, про те, що ворог має пропорційно фронту більше сил, тобто фронт скоротився десь наполовину, але при цьому ворог має в своєму розпорядженні до 93 батальйонно-тактичних груп із 125, які він мав. Тобто лінія фронту, яка проходить від Харкова далі до Ізюму, далі, відповідно, по флангам і по фронту операції Об'єднаних сил, далі через Запорізьку область до Каховського водосховища і на стику Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської областей, тобто фронт він скоротився, але щільність як наслідок сил виросла. І фактично ми можемо говорити про те, що В принципі, зараз уже сформувалася більш-менш цілісна лінія фронту. Звичайно, щільність сил і засобів, вона не така, як була і в Першу, і в Другу світову війну, але, в принципі, вже можемо говорити про те, що з'явився саме фронт. Тобто не ота осередкова оборона, яку ми проводили, а саме фронт. Тому що і ворог має більше сил і засобів на скорочений фронт, і ми, в принципі, створили необхідну щільність сил і засобів, опосередкованим підтвердженням чого є те, що ворог не має успіху, незважаючи на спроби наступу, і це вже така відмінна, в принципі, риса. Також змінилася тактика нашого ворога. Ворог почав більше опиратися на ракетні війська і артилерію в з'єднанні із безпілотними літальними апаратами. Тобто зараз вони беруть своєю перевагою кількісною перевагою вогневій могутності, намагаючись активно впливати вогнем на нашу систему оборони перед тим, як вони вводять, власне, бронетанкові сили і піхоту. В цих умовах одним із головних завдань це саме боротьба із безпілотними апаратами противника. Ми бачимо по тій статистиці, яку надає наша сторона, про те, що кожного дня щонайменше 9-10 безпілотників збивається різними засобами. Це і ефективне поєднання ПЗРК різних типів, і це системи радіоелектронної боротьби, що зменшує ефективність ракетно-артилерійських ударів фактично. Загалом же ворог намагається повторити тактику, яка навіть не Другу світову нагадує, а вона нагадує радянсько-фінську війну 1939-40 року, або навіть Першу світову війну в найогидніших її формах, тобто в плані відсутності чогось нового, просто покладання саме на вогонь, спроба вогнем придушити нашу систему оборони і потім дуже і дуже повільно просуватися. Але, як ми бачимо, це не дає ефекту, тому що пройшло 2 тижні із часу оголошення Великої битви на Донбасі. Так, ми бачимо, що інтенсивність боїв виросла по тим втратам бронетехніки, в першу чергу, і безпілотників, які несе наш противник, але якогось успіху наш противник не має. Не має він через те, що, по-перше, ми ефективно боремося з його системою розвідки, з безпілотниками. Ну і, по-друге, ми ефективно вибудували оборону. Тобто ми маємо необхідну щільність сил і засобів, ми маємо передню лінію оборони в формі взводних, ротних, батальйонних опорних пунктів. Ми маємо, які насичені протитанковими засобами. Ми маємо резерви, які командування може підводити залежно від того, де ворог має більші успіхи, і не давати йому розвивати ці успіхи, тобто щоб тактичні якісь просування не перетворилися в прориви нашої оборони, щоб можна було вести сили розвитку прориви. І, звичайно, ми активно далі кошмаримо тили ворога з допомогою ракетно-артилерійського озброєння, тобто ми бачимо численні приклади знищення з допомогою якісного прицільного артилерійського вогню, це саме скупчення техніки і система забезпечення, тобто боєприпаси, логістика і також система управління. Це там і удари по командному пункту в Чорнобаївці, і удари по командному пункту в Ізюмі. Тобто ми активно кошмаримо противника на всю глибину його бойової побудови, наскільки нам дозволяє наша артилерія, відповідно. Тому так, тактика ворога змінилася. Це вже не підкріплені чимось і вогнем, в першу чергу, удари бронетехнікою, як було в перший період війни. Це опора на вогневу могутність, але вона не дає ефекту, не в останню чергу через те, що ми теж створили необхідну щільність сил і засобів, і ми маємо вже таку от класичну лінію оборони, як це мало місце там в Першу, Другу світову війну, яка ешелонована в глибину, з резервами і з можливістю, звичайно, маневру не лише резервами, але і маневру вогнем. Якщо ми говоримо про роль ленд-лізу, то, в принципі, те, що Конгрес США схвалив відповідний законопроект, це відкриває перед нами величезні можливості потенційні, але треба розуміти, що Конгрес лише створив можливості для виконавчої гілки влади. Тобто те, як їх реалізує виконавча гілка влади, ці можливості відкриті законодавчої гілки влади, це відкрите питання. Звичайно, сам закон про ленд-ліз, в принципі, дозволяє американцям передавати будь-яку систему озброєння, окрім, звичайно, ядерної зброї, будь-яку систему озброєння з наявного арсеналу.
який є найбільшим фактично у світі. На сьогоднішній момент більша частина вже із обіцяних 90 гаубиць М777 була передана Україні разом із більшою частиною боєкомплекту, а загалом мова йде про більше 200 тисяч пострілів, яких нам вистачить десь на 2 місяці активних бойових дій щонайменше. Тобто ми отримали більшу частину, наші артилеристи проходять прискорений курс підготовки, але, звичайно, це лише початок, тому що повною мірою така номенклатура разом із постачаннями артсистем із інших країн НАТО не задовольняє наші повністю потреби, тому що одна артилерійська бригада – це 72 одиниці гаубиць, якщо ми так говоримо, це щонайменше 72 одиниці гаубиць. Окрім, власне, гаубиць, які працюють в тактичну глибину оборони, нас цікавлять реактивні системи залпового вогню і оперативно-тактичні ракетні комплекси. І, в принципі, американці мають унікальні системи М270 і М142, які можуть, залежно від боєприпасу, виступати як реактивними системами залпового вогню з дальністю вогню до 70 км, так і оперативно-тактичними ракетними комплексами з дальністю до 300 км. Лише маючи як системи для тактичної глибини оборони, мова про глибину 20-25 км, так і системи, які працюють далі, ми зможемо проводити ефективну глибоку операцію, яка дозволяє працювати на всю глибину бойової побудови противника і роз'єднувати його в часі і просторі, і бити його по частинам, тобто одночасно бити ті сили, які знаходяться в тактичній глибині оборони, і не дозволяти йому здійснювати маневр силами. Окрім ракетно-артилерійського озброєння, яке є пріоритетом номер один, окрім того, є питання систем ППО і є певні подвижки з боку наших партнерів. Це згода британців постачати системи Стормер, згода Німеччини постачати системи Гепард, відповідно, які будуть прикривати війська на марші в районах застосування, зменшуючи ефективність засобів повітряного нападу як класичних, тобто армійської авіації і літаків, так і протидіючи безпілотним літальним апаратам, які коригують вогонь. І замикає, звичайно, перелік трійки наших пріоритетів, це теж засоби мобільності. Ми бачили перші поставки від наших партнерів з боку Австралії, обіцянки з боку Великої Британії, але зрозуміло, що якщо ми говоримо про, наприклад, батальйон повинен мати до 30 тих чи інших броньованих машин. Бригада повинна мати не менше 90 машин, тобто потреби наші будуть значними. Але в будь-якому випадку те, що американці заявили, що ціллю політики на сьогоднішній день є власне зменшення російського воєнного потенціалу настільки, щоб не загрожувати і Україні, і Європі в довгостроковій перспективі, це означає те, що в принципі наші партнери будуть розширювати номенклатуру допомоги, і в першу чергу це стосується Сполучених Штатів Америки, які, маючи до 18 дивізій в сукупності сухопутних військ, мають, в принципі, значно більші можливості по матеріально-технічній допомозі Україні, чим навіть має Російська Федерація на папері законсервованих систем, які значно, звичайно, поступаються американським, відповідно, системам. І це, в принципі, і є головною причиною, чому ми переможемо. Тому що, незважаючи на ризики, а ці ризики, на жаль, є, що в Росії оголосять мобілізацію, і як наслідок Росія, в принципі, буде створювати нові з'єднання, хай опираючись на радянську спадщину. Незважаючи на це, в принципі, на сьогоднішній момент на стороні України є коаліція держав, сумарний ВВП яких складає більше 50% світового ВВП. І таким чином, те, що наші збройні сили виграли час і переконали партнерів нам допомагати, і створили можливість для наших дипломатів діяти і переконувати, власне, наших партнерів допомагати. Залучення таких потужних партнерів, воно нівелює в середній довгостроковій перспективі будь-які спроби Росії посилитись в наступні десь півроку за рахунок гіпотетично проголошеної мобілізації. Якщо ми говоримо про ризик застосування ядерної зброї, на жаль, ми живемо на сьогоднішній момент в такому світі, де виключати щось, навіть таке страшне, як перехід порогу ескалації і вихід на ядерну ескалацію, на жаль, не можна. Проте, незважаючи на ті погрози, які постійно йдуть, потік погроз з боку Російської Федерації, що опосередковано фіксує відсутність інших інструментів впливу на Україну і на наших західних партнерів, є низка факторів, які фактично стримають Російську Федерацію від можливого застосування ядерної зброї. Власне, гіпотетичне застосування ядерної зброї у випадку російсько-української війни, Великої війни, це є той приклад, який були вже в воєнній історії, коли будь-який крок, який ще гіпотетично може мати якусь воєнну доцільність, хоча і з воєнною доцільністю є питання, коли мова про застосування тактичної ядерної зброї, але навіть в такому випадку такий крок буде грати стратегічно проти того, хто його застосує. Ну, найбільше і найшвидше, що згадується, це погроза і потім обіцянка Німеччини в Першу світову війну оголосити необмежену підводну війну, яка наслідком чого було пряме залучення Сполучених Штатів у війну проти кайзерівської Німеччини і як наслідок пришвидшення краху Німеччини. Те ж саме можна сказати про застосування ядерної зброї. По-перше, якщо Російська Федерація наважиться перейти поріг ескалації і порушить фактично табу на застосування ядерної зброї, вона знищить всі режими контролю над озброєнням, в основі яких є договір про нерозповсюдження, де в тому числі ядерні держави зобов'язалися не застосовувати ядерну зброю проти неядерних держав. Окрім того, таке порушення ядерного табу зробить Росію автоматично державою-парією. І навіть ті держави, які зараз, як ми бачимо, є низка держав, звичайно, перша з них – це Китайська Народна Республіка, яка проводить політику нейтралітету по відношенню до російсько-української війни, навіть ці держави, такі як КНР, Індія, Іран, багато держав Латинської Америки, Африки, Близького Сходу, які намагаються лавіювати між Росією з одного боку і Україною, і коаліцією наших партнерів, навіть вони, бачачи, до чого скотилася Російська Федерація, вони вже не зможуть її підтримувати після цього. Тому, незважаючи на погрози, які фіксують брак інструментарію в умовах втрати будь-якої переконливості погроз конвенційної ескалації, тобто в умовах браку цього інструментарію, в умовах постійних погроз, які відбуваються, гіпотетичне застосування тактичної ядерної зброї з демонстраційною навіть метою, воно зіграє в кінці кінців проти Російської Федерації і пришвидшить лише поразку цієї країни, неминучу поразку в російсько-українській війні. Мені здається, на третій місяць війни, коли ворог, навіть зменшивши свої амбіції до східного регіону, не може виконати воєнних завдань в рамках наступальних дій, я думаю, це найкраща ознака, що ми наближаємося до того поворотного моменту війни, коли ворог буде змушений перейти до оборони. Тобто ми наближаємося до корінного перелому. От, власне, якщо порівнювати з Другою світовою війною, Якщо Російська Федерація особливо не оголосить мобілізацію, то корінний перелом настане, я думаю, вже в другій половині цього року з такими інтенсивністю бойових дій і неспроможністю Росії виконати свої завдання. Якщо ж Росія оголосить мобілізацію, то корінний перелом, він, звичайно, трошки буде відтягнутий в часі, але він теж настане, оскільки на сьогоднішній момент і ми, і наші партнери чітко дотримуємося цілі, що миру і безпеки в Європі і світі не може бути без довгострокового воєнного ослаблення Росії, і під цю політику вже приймаються і будуть прийматися ще кроки, які в кінці кінців дадуть ефект. Тому ми, якщо порівнювати з Другою світовою війною, ми вже дуже близькі до цього корінного перелому.